Фармадол. Забудь про головний біль.
І ось він, справжній ексклюзив, якого чекали без перебільшення вся країна. Кіт Степан у прямому ефірі в сніданку з 1+1 на телеканалі ТЕТ. І ми матимемо можливість поспілкуватися з ним наживо зі Львова. Саме там зараз знаходиться Степан. І ви вже знаєте, що він знаходився в Ніцці, як він проводив час, як він почав займатися благодійністю, як справжній патріотичний кіт, який налаштований на перемогу, як і всі в нашій країні.
Я дивлюся, він зараз не дуже налаштований на розмову з нами.
Степане, вітаємо тебе! Доброго ранку!
Мур, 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 салю, сетокомба, салю, мапагежо.
Французькою розмовляє.
Ви знаєте, друзі, французьку я трошки не вивчив, тож я продовжу українською. Привіт, друзі, привіт всім телеглядачам, пасибі, Юрчику, Людочка, шановні українці.
З поверненням.
Ну, хмур. Я дуже скучив за всіма.
Як жилося в Ніцці, розказуй, Степан.
Ой, уже майже тиждень на рідній земельці зараз. Бачите, я лежу, такий гарненький, гарненький хвостиком мантиляю. Ви знаєте, не передати, які щасливі мої лапочки, бо нарешті ходять по українському газончику.
Скучив? Скучив за Україною, Степан. О!
Так, так, скучив. Півроку тому довелося тікати з рідного Харкова, бо я вже не молодий, як ви знаєте. Ну і було лячно від постійних обстрілів. Це правда. За цей час я побував і в Польщі, і в інших європейських країнах. Але, як то кажуть, я кинув лежаночку в Ніцці, так, Юрчику?
Слухай, коте Степане, скажи, будь ласка, а як до тебе там в Ніцці ставилися коти?
Місцеві. Вони ж французькою підходили, казали: «Бенефю, бенефю». А ти такий, що? Що?
Але його. Спочатку, знаєте, я стресував після дороги. Бачите, дуже стресував. Але довго приходив до тями, почав виходити на прогулянку на вулицю. Не треба було зняти таку напругу після довгої поїздки, тож я прогулювався парками, я прогулювався <laughs> вуличками, слухав музику, ось там на камінчиках лежав. А ще я виходив на тамтешні пляжі. Бачите, да? Добряче прогрів спинку, хвіст, звісно, пузико. Це особливо, знаєте, задоволення. Я водички.
дуже круто. Бачите, навіть вуса трохи трошки підгоріли. Так от, люди спершу дивувалися, коли мене бачили, що пак на щодня такого красення просто посеред вулиці зустрінеш, але швидко звикли. Місцеві коти привітні, намагалися поділитися рибкою і постійно мурчали, як вони дуже переживають за Україну, а як вони ненавидять цих псів, рашистів.
Ми теж їх всіх ненавидимо, Степан. Ми з тобою тут в одній зв'язці йдемо. А нам так здалося зараз з Люсією, що ти схуд. Чи це просто ти зараз в такому ракурсі? Тебе там погано годували?
Ой, зараз я заплющу очки, відкрию очки. Ви знаєте, мінус 1,5 кілограма. Уявляєте? Раніше я важив 6, а от тепер 4,5. Я вже не молодий, і стрес дався мені нелегко. Мене годували добре, але на рідній землі, в Україні, і повітря краще. Ви знаєте, інша їжа. Тому не переймайтеся, скоро повернуся я у форму, у вашу форму, дорогі українці.
Степане, ну весь світ облетіла, звичайно, ця подія. Ти переміг у Каннах у травні, так, у найпрестижнішій у світі премії для блогерів World Influencer and Bloggers Awards. І бачився з Хабі Леймом, це блогер, який розвінчує міфи. Але знаємо, що було ще одне знайомство, яке змінило твоє життя.
А, ну, цікаво.
Так, друзі, так, це правда. Знаєте, це не просто змінило моє котяче життя, а воно перевернуло догори дригом все. Усе, усе абсолютно. Я більше не єдиний улюбленець своєї власниці Анночки. Тепер нас двоє. Угу. До моєї Аннусі у Франції прибилася мала, така, бачите, о, така пухнаста кицюнька. Ну, гляньте, ну цю мордочку, ну хіба можна її там не любити, да? А хіба можна її залишити? Ми забрали її і назвали, знаєте як? Ми назвали її Стефанія. Сте, як Степан, а Фанія, ну, бо це файно, бо це файна моя кобіта. Це моя кобіта! Це моя версія.
Ти потрошки вчиш її української мови?
Бо хазяйка каже, знаєте що хазяйка каже, що то на честь нашої пісні, що перемогла на Євробаченні 2022 року. Тепер у нашому домі 8 лапок, 2 хвостики і стільки ж вусиків. Ну, я знаєте, скільки вусиків? Я навіть не порахую. Ага.
Це багато, вусиків багато. Ну, зараз ти справжня зірка Інстаграму і, звичайно, як і всі, став волонтером, волонтером-благодійником. Ти допомагаєш іншим тваринкам, які потерпають через війну в Україні. Розкажи про це.
Ви знаєте, круто, знаєте, зірки Інстаграму та всього світу. Дійсно, як і багато українців, зараз перетворилися на волонтера, благодійника. Ви допомагаєте тваринкам? Ви допомагаєте, а? Друзі, я вас питаю.
Звичайно, звичайно, допомагаємо.
Ми так.
Сніданок допомагаємо.
Тваринки потерпають від війни Росії проти України. Але знаєте що? Знаєте що? Я хочу об'єднати всіх зараз, і людей, і тварин. Зараз хочеться обійняти вас. Хочеться погладити вас, як ви мене, шановні українці, любі українці, ми українці. І пам'ятаєте, з чого починалася моя історія? О, Брітні, Брітні, ти мене чуєш? Брітні, Брітні, Брітні Спірс. А зараз О, Брітні, вона мене почула.
Це вона що, приїхала?
Брітні Спірс. О, да.
Що вона лайкнула знову твій пост?
Чуєте, чуєте? Брітні, Брітні, зараз, зараз у мене до тебе звернення. Офіційне звернення, увага. Брітні, I want to speak from my heart. Брітні, Брітні, where is you? My baby, one more time.
Все, не витримав.
Дайте Брітні ще раз. Брітні, I love you.
Пішов шукати Брітні. Ми ще чуємо тебе, але вже не бачимо.
Дайте, дайте, дайте. Зараз, зараз. Брітні, I love you, I miss you. Брітні, а я повернувся. Зараз офіційне повідомлення для Брітні Спірс. Моє котуня. Ти мене чуєш? Дайте, будь ласка, мене в кадр. Так, Брітні, я тебе відчуваю. Отже, Брітні, I want to speak from my heart. Брітні, my baby, one more time. I love you. I miss you. I need you. I'm waiting for your call or message. Why don't you call me, Britney? I think I'm losing my mind because of you, because of your silence. Always yours, Степан.
О, Степан.
Я побіг до тебе, Брітні.
Степан, merci, grazie, thank you, дякуємо тобі. Бог ти мій, він ще й англійську підтягнув там. Він не стільки французьку, скільки англійську. Ми в захопленні.
Ой, Боже.
Степан, вітання всім львів'янам, вітання Брітні, вітання Стефанії, всій твоїй новій компанії з поверненням на Україну.
Степане, дякуємо.
Ласкаво просимо. See you later.
Ну і чекаємо вже тоді, після того, як Брітні знову лайкне, бо відгукнеться на твоє звернення, Степане, то ми знову чекаємо в сніданку ексклюзивно для наших глядачів. Зробимо це гарною традицією для глядачів сніданку з 1+1. Кіт Степана зі Львова.
Скоро повернемось.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.